Пішов. Але куди сюди заходити, якщо чесно, людині, яка ніколи сюди не ходила, ну, важко, напевно, буде знайти. І так само, як зараз мені. Ну, спробуємо знайти.
Здесь в библиотеке есть укрытие. И в Пятом Чумака. Где именно?
Ага. В бібліотеці, напевно, да?
Да.
Ось ми і дійшли. Можемо туди, в принципі, і навіть не заходити. Ось укриття, ось сходи вниз. І час нас наш шість п'ятдесят чотири.